Звичайно, треба таргетологу кейси, звичайно, це необхідно. І я коли школа таргетологів в мене працювала як продукт, я цьому навчав, я казав: збирайте кейси, упаковуйте кейси, показуйте їх, беріть безкоштовно клієнтів. Так я, так я робив, я ділюсь, ще раз кажу, суб'єктивним досвідом. Я так робив, я брав безкоштовні проекти, просто щоб напрацювати кейси в різних нішах, в різних. І як на мене, набагато цінніший таргетолог, який працює в одній сфері, але має досвід в інших нішах. Не експертність, а досвід. А експертність він має в одній сфері. Наприклад, б'юті-сфера. Таргетолог працює в б'юті-сфері, він там собаку вже на цьому з'їв, він знає там принципи запусків, все інше, але він має досвід практичний, який постійно використовує. Тобто він там раз на півроку бере якийсь проект абсолютно з іншої сфери, абсолютно з іншої. І коли цей таргетолог, він просто бере іншу нішу, в нього інакше відкриваються очі, він дивиться інакше навіть на Фейсбук.